Всім привіт, з вами Igor18k. І сьогодні ми будемо в прятки грати з моїм другом, в якого нік Про. І в цій грі, якщо що, нельзя це як включать ім'я, щоб можна було бачити ім'я. В повній старій версії хотів взяти смок. Ну, якщо вам понравиться це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, а ми погнали. Давай вирішимо на камінь, ножницы, бумагу, да? І ще йому фільтрований голос поставив. Боїться говорити. Та не бійся говорити з моїми підписниками там. Привіт. І це як там? Зараз ми виберемо, що я зараз вибираю. Камінь. Якщо що, ми виключаємо голосовий, бо він говорить буде, що він, а я теж так на поддержку. Побідив. А ні, Ігор програв чисто. Він почав отак от трястись. Та Ігор, що ти робиш? Та Ігор, що ти робиш? Іди считать там. Ти поки що строй базу саму для цього. А я поки що по АФКшу. Бо мені лінь строить. Я на телефоні. Все, він закончив. Ну, сейчас еще надо уменьшиться. У мене є 20 секунд чисто. 16, 15, 14, 12, 11, 10, 9, 8, 3, 2, 1, 0. І спрятався так, що ти даже не поймеш.
Ти ніки виключив? Ти виключив ніки? Ви все сейчас чисто АФКшим, потому що він може спалити. Я взагалі-то все чую. Та ти достав, чого ти не виключив мікрофон? Він у мене завжди включений, бо я відео знімаю. І яку пушку ти вибрав? А ти нічого не почувствував? Ні. Поки він не прийшов. А все, він іде сюди. А ні. Чуть-чуть ошибся. Надіюся, він не до джетпаків іде ще одних. Потому що у всіх должны бути джетпаки. На одне відео одного джетпака я знаю, що хватить. Ні. Як ти знав, що я там? Короче, я забувся виключити ніки. Це не чесно. Ігор, це не чесно. Ой, то есть я же Ігор. Перепутав. Я путаю чисто. Я путаюсь на максималках. Ну, все одно, я дам тобі шанс, я дам тобі шанс. Ну, якщо ти ще раз щось таке зробиш, то я тобі не прощу це вже, все. Я включу ніки, якщо ти ще раз їх включиш, і я найду тебе. Якщо ти ще раз так зробиш. І ще чого ти не був з електрошокером? Ми ж договарювалися. У мене його нема. Та ти достав своїм нема електрошокерів. І, до речі, ти АФКшиш. Ну я бачив, що ти там проходив. Ти мене налякать хочеш, да? Своєю базукою. Тепер уже ні. <laughs> Ех, ось все, знайшов електрошокер. Давай, у тебе 20 секунд. Портали. І точно все.
Все. Іди до порталів, уменьшайся, скажи коли. Уменьшися. Наконец-то все, я понял уже, що ти уменьшився. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Все, я йду искать. Якщо ти не спрятався, я не виноват. Я не виноват, якщо ти не спрятався чисто. Я думаю, ти тички вообще не вмієш прятатися. Ти ще маленький, як мені тебе ще спалити? Вроде бы немає. Вроде бы немає там нікого. Ага. Щас мені треба вернутися, тому що у нього теж всі способи. Я говорю вже джетпак. Я путаю. Я джетпак теж понадобиться, просто я просто путаю. Оце от объясни. Объясни це. Як ти туди вообще заліз? Як ти сюди вообще заліз? Пішов. Тобі нельзя таке говорити вообще? Мені то можна говорити таке на букву Ж? А йому нельзя. Де ти такого наслухався вообще? Де ти такого наслухався? Де цей чел такого наслухався? Короче, перематуємо. Сейчас ми поміняємося і ми продовжимо. Все, він кудись пішов, там считає, а я поки що спрячуся. Спрячуся в одному читерному местечке. Головне, щоб Ігор не догадався про це. Тобто я. Ну чого я путаю себе з ним? Або я дивився один канал, де ігрока називали таке, як мій канал називається. А-а-а-а-а-а. Ти що там? Ти що там робиш? Я не скажу просто чисто. Ну я надіюся, не впаду. Ех. Все, просто дивимося.
Ти залагав? Ти залагав? Ти що, мене бачиш? Да. Ти читер. Я тебе не бачу, ти мене бачиш, ти читер. Та я не читер. Ти питаєшся повторити щось? Я це знаю, чого хаос свої п'ять пальців. То есть два, бо у мене крилля. Салам алейкум. Мені що тепер робити? Він на мене та зверху дивиться, мені, навірно, від нього треба одійти, щоб. Я хочу, давай рискнем. Фух. Фух, фух, фух. Сейчас я тут спрячуся, він мене тут не спалить. Можна емоціями так теж прятатися. Прятатися емоціями не запрещено. Ну він мене ніколи не знайде, так надіюся я. Надіюся я, він мене так ніколи не знайде. Ну тебе же палівно. А чо я афкашив? Зачем я одійшов від відео? Фух. Фух, все. Збігли від нього. А він же, напевно, побачив, куди я спрятався. Да, він побачив, де я спрятався. І ще один раунд, і я шукаю, і будемо заканчувати на цьому. Да, бро? Да. Я знав, що ти соглашишся, бо ти мій друг. Мені тепер ставати великим. Мені тепер ставати великим. Все. Тепер можна считати уже. Ну, я надіюся, він, як завжди, вибере погану прятку. Я не погано прятаюсь. Так хватит уже включать мікрофони і думати, що я говорю.
Так. Так, ага. Щас все. Я зробив прятку, мене тут ніколи не знайдуть чисто. Ти чого моїм голосом говориш там? Мікрофончик недоділений. Іспугався. Я ти знаєш, що він любив в таких козирних місцях прятатися? Ну його тут нема. Його тут нема. Анімації в следующей серії будуть запрещені. Не 5, а 6 уже років. Чикен Гану должны. І ще странно. Чого пушка стріляє в одну і ту саму сторону, а я так, як то? Ой. Це було так легко! Це було так легко! Ей! Де? Де ти спрятався знову? Ти зі мною в пряточки кучу хочеш пограти? Раз, да? Берем хто вище. Він зі мною хоче поіграти в хто вище. У нього джетпак закінчується вже. У мене більше джетпака, чим у нього. А все, у нього джетпак почти що закончився так. Не вище, все одно. Серйозно, тепер я падаю уже. Сейчас роздавим мікробика цього. <laughs> Сейчас ми роздавим цього тупого мікробика. Ну, а якщо вам понравиться відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!